Обов'язково слухайте з вірою до кінця ці надпотужні молитви, і Богородиця виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Діво Богородице Марія, Мати милосердя і невимовної благодаті, до Тебе припадає з глибини душі моєї, обтяжений хворобами, скорботами та випробуваннями цього життя, Ти надія всіх, хто впав, заступницею тих, хто заблукав, і визволителькою тих, хто в скорботі, тому зі сльозами на очах і з вірою в серці молю Тебе, Владичице Небесна, не відверни лиця Твого від мене грішного, але змилосердься наді мною, бо знаю, що Твоя любов до нас безмежна. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати Божа, яка стояла біля Христа Сина Твого на Голгофі, Ти бачила Його страждання, і Тобі відомі всі болі людського серця, Ти була свідком Його жертви заради спасіння всього світу. Як Ти витримала вірно стояти в ті важкі години, так даруй мені немічному, слабкому сили стояти твердо у випробуваннях. О пречиста, допоможи мені не впадати у відчай, коли хвороби виснажують тіло моє, коли бідність і нестатки стискають життя моє, коли невдачі пригнічують мене. Прошу тебе, преблагословена Марія, стань заступницею моєю перед лицем Господа нашого Ісуса Христа, як добра мати, що піклується про дітей своїх. Вили на мене свою материнську любов, як потік живої води, що очищує душу від гріха, зцілює від недугів і приносить мир та спокій. Молю тебе, не допусти, щоб я загубився в темряві зневіри розпачу, просвіти мене світлом Твоєї небесної благодаті, щоб душа моя наповнилася надією на краще. О, Пресвята Богородице, Ти, утішителька всіх скорботних і заступниця для тих, хто в біді, поглянь милостиво на мої страждання та немочі, визволи мене від тілесних і духовних хвороб, укріпи мене в боротьбі зі спокусами й лукавими помислами. О, пречиста Діво, Твоєю молитвою і заступництвом зціли рани гріхів моїх, очисти серце моє і наповни його миром, щоб я славив Бога з чистою душею та радісним серцем. Пресвята Богородице, Мати наша Небесна, зглянься на потреби мої, даруй мені силу переносити всі випробування, які приходять у життя моє, визволи мене від усякого тягаря скорботи, від бідності та невдачі оточують мене. Прошу тебе, подай мені руку допомоги, щоб я не впав у розпач і не відступив від праведного шляху, о Мати милосердя, та надія для беззахисних і втіха для всіх стражденних. Допоможи мені знайти дорогу до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб з Ним я отримав мир і спасіння. О, пречиста Богородице, з усією смиренністю серця мого благаю Тебе, даруй мені грішному і недостойному Твоє материнське заступництво, випроси у Твого Сина благодаті милосердя, щоб Він зглянувся на життя моє, подав мені полегшення у випробуваннях. Молю Тебе, Марія, будь моїм покровом і заступницею завжди, у радості і в скорботі. Пресвятая Богородице, Твоя любов безмежна, і Твоя допомога ніколи не запізнюється, тому з вірою, надією та любов'ю припадаю до Тебе і прошу, зціли мене Визволи від тягаря бід і даруй мир душі моїй, веди мене до царства Сина Твого, де немає ні скорботи, ні болю, але вічна радість і світло небесне. Амінь. О Пресвята і Пречиста Богородице, Мати Божа, Царице Небесна і заступниця наша, до Тебе з покорою і надією припадаємо, благаючи Твого захисту і милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бо Ти єси непоборна стіна і тверда оборона для тих, хто зі щирим серцем взиває до Тебе. Почуй, на що молимося до Тебе у годину лиха й скорботи, і визволи від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від підступів лукавого і від усякої біди. Благаємо Тебе, о Мати Божа, розпростри Твій святий покров над народом нашим і над оселями нашими, як Ти колись захистила град Київ від нападів ворожих, так і нині заступися за нас від навали неспокою, Ти, що під хрестом Сина Твого стояла і терпіння Його бачила, навчи нас терпіння і мужності у випробуваннях, молись за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він дарував нам силу духу і серце відкрите до Його святої волі. Прийми, Владичице, моління наші і донеси їх до престолу Господнього, як фіміам благоуханий, визволи нас від напастей і скорбот, від ворогів явних і таємних, від усякого зла, що прагне знищити душі наші, не залишай нас, що до Тебе припадаємо, скорботі й відчаї, але настанови нас на шлях спасіння, шлях покаяння і правдивої віри. О Царице Небесна, Ти єси радости скорботних і пристановище тих, хто потопає в буремних хвилях житейського моря, не дозволь, щоб ворог наш підняв руку на нас і на землю нашу. Заступися за нас перед праведним суддєю, щоб не постигла нас кара за гріхи наші, але хай буде на нас милість Його, як покров небесний. Благаємо Тебе, о всемилостиво, даруй нам мир у серцях наших і в країні нашій, щоб жоден ворог не зміг завдати шкоди ані тілу нашому, ані душі. Укрий нас покровом Твоїм від стріл ворожих і від підступів лукавого, щоб ми могли жити у мирі і правді, прославляючи Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа на віки віків. Радуйся, невісто невісна, наша надія уповання, радуйся, мати милосердя і джерело благодаті, радуйся, що у скорботах утішаєш і у бідах рятуєш, прийми подяку нашу і моли Господа про спасіння наше. Амінь. О Пресвята і пренепорочна Діво Богородице Мати, Господа нашого Ісуса Христа, зі смиренням і благовінням стоїмо перед Твоїм пречистим образом і благаємо Тебе, милосердна заступниця роду християнського. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй молитву рабів Твоїх і захисти нас від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від скорбот і спокус життєвих, Ти, що своїм всесильним заступництвом покриваєш усіх, хто з вірою до Тебе звертається, не залиш нас у нашій немочі та нужді, просвіти розум наш, укріпи нашу волю та зміцни серця наші у вірі, щоб, уповаючи на Твоє могутнє заступництво, ми могли перемагати всі підступи і спокуси цього світу. Пречиста Мати Божа, Ти є джерело миру і радості для тих, хто в скорботі та нужді. Укріпи нас у час випробувань, покрий нас своїм святим омофором і захисти нас від нападів злих духів і підступів ворожих, стань для нас неприступною стіною і твердиною спасіння. О всеблага Мати, Ти, що своїм покровом охороняєш домівки наші, життя наше і душі наші, молимо Тебе, збережи нас і наші сім'ї від усяких бід і небезпек, даруй нам благодать покаяння, мирне серце і тверду віру, щоб під Твоїм материнським покровом ми могли без страху проходити земний шлях і досягти вічного блаженства у царстві Твого Сина і Бога нашого, о пречиста Діво, Мати світла, молимо Тебе, заступайся за нас перед престолом Всевишнього, щоб Він заради Твоєї молитви подав нам своє милосердя, мир, захист і спасіння в усіх наших потребах. Зміцни нашу віру, щоб ми завжди знаходили в Тобі надійну опору і захист, а також духовну силу для боротьби з гріховними пристрастями. О, владичиця наша, скоропослушна заступниця всіх, хто з вірою до Тебе звертається, не зневаж моління наші, але почуй нас і подай свою материнську допомогу, захисти нас від усякого зла і приведи до спасіння, щоб ми, прославляючи Тебе разом з усіма святими, могли безперестанно оспівувати велич Твою безмежне милосердя, Твого Сина і Бога нашого на віки віків. Амінь. Обрані від усіх родів Цариці неба і землі, Пресвятій Богородиці, яка в лоні своєму безсіменно носила Спасителя світу і дарувала всім людям спасіння, ми недостойні з покаянними піснями приносимо похвалу. Ти же, Мати милосердя, прийми наші моління і від усяких бід визволи нас, щоб з вірою і любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, о невісто невісне, радість спасіння нашого. Ангели на небі з трепетом споглядають Твою велич, владичиці, і в покорі вклоняються перед Тобою, бачачи, як через Тебе здійснилося велике таїнство спасіння, бо Ти стала живим храмом Бога, який втілився у Твоєму лоні, з подячними серцями прославляючи Тебе, взиваємо. Радуйся, ковчегу Нового Завіту, що несеш спасіння всьому світу, радуйся, живий храме Пресвятого Бога, радуйся, бо Ти породила сонце правди Христа, Спасителя нашого, радуйся, бо Ти знищила гріховну тьму, радуйся, бо через Тебе оновлюється падіння людське, радуйся, бо Ти відкрила рай для нащадків Адама, радуйся, невіста невісне, радість спасіння нашого, бачачи Тебе, Богородице, всі покоління народів у подиві, величають Твоє смирення і чистоту, як мати Вседержителя, Ти покірно прийняла волю Божу і дарувала людству надію на вічне життя, тому з вдячним серцем взиваємо до Тебе, алілуя. Твоє материнське заступництво, о пречиста, не має меж, і Твоя молитва завжди є приємною Богові. Ми, занурені в гріхах і немощах, прибігаємо до Тебе, просячи Твоєї допомоги. Радуйся, бо Ти є безперестанною заступницею перед престолом Божим. Радуйся, бо Твоя любов ніколи не згасає до грішників, що каються.
Радуйся, бо ти сльозами очищаєш душі тих, хто до тебе звертається. Радуйся, бо ти не залишаєш у скорботі бідних і знедолених. Радуйся, наша потіха у спокусах і стражданнях. Радуйся, бо через тебе двері милосердя завжди відкриті. Радуйся, о невісто неневісне, радість спасіння нашого. Сила Божа явилася через тебе, пречиста Діво, коли ти в лоні своєму носила Спасителя світу. Твоя чистота і свята віра стали мостом між небом і землею, бо через тебе Христос приніс людям прощення і життя вічне. Тому ми з радістю взиваємо до Бога. Алілуя! Мати Божа, ти з любов'ю звертаєш свій погляд на кожного з нас, ти допомагаєш усім, хто до тебе прибігає, Твоя святість і заступництво, наше прибіжище і покров, тому з вірою і надією промовляємо до тебе. Радуйся, бо ти укріпляєш слабких у боротьбі з гріхом, радуйся, бо ти відвертаєш нас від підступів лукавого, радуйся, бо ти підносиш наші молитви перед престолом Божим, радуйся, бо ти даруєш мир і спокій душам, що сумують, радуйся, наша надія у час скорботи і випробувань, радуйся, бо ти ведеш нас до вічного світла Христового, радуйся, о невіста невісна, радість спасіння нашого, буря тривог життєвих не може похитнути твоєї віри і смирення, пречиста Богородице, ти завжди довіряєш волі Божій і подаєш нам приклад досконалого виконання заповідей, навчи нас приймати волю Господню з вірою і упованням, щоб ми співали Алілуя. Почуй наші молитви, Мати Божа, бо ти нашою надією заступницею перед Господом. Ти завжди звертаєш до нас свій милосердний погляд, ти рятуєш від напастей, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо ти відвертаєш стріли ворогів від наших душ. Радуйся, бо ти захищаєш нас у випробуваннях і спокусах. Радуйся, бо твоя любов охороняє наші родини. Радуйся, бо ти даруєш втіху тим, хто в скорботі і зневірі. Радуйся, бо ти зцілюєш рани і тілесні, і душевні. Радуйся, бо ти вселяєш надію і віру в серця тих, хто знемагає. Радуйся, о невіста неневісна, радість спасіння нашого. Побачивши Твою милість, о Пресвята Діво, ми з вдячністю і трепетом схиляємося перед Твоїм святим образом. Ти є порятунком для тих, хто впав у відчай, і розрадою для страждаючих, тому, прославляючи Тебе, взиваємо до Твого Сина. Алілуя! Ти є світлом для тих, хто блудить у пітьмі гріха, і провадиш нас до спасіння. Пресвята Богородице, як вірна мати, ти завжди дбаєш про своїх дітей, тому з любов'ю і вірою звертаємось до Тебе. Радуйся, бо ти ведеш нас до пристані вічного спокою, радуйся, бо ти допомагаєш нам у боротьбі з невидимими ворогами, радуйся, бо ти чуєш наші сльози і молитви, радуйся, бо ти є потіха для сердець скорботних, радуйся, бо ти даєш радість навіть у найтяжчі часи, радуйся, бо ти є нашою надією на милосердя Боже.
Радуйся, о невісто неневісна, радість спасіння нашого. Пресвята Богородице, Ти є наша заступниця і заступаєшся перед престолом Твого Сина за весь світ. Ти, як чистий сосуд, носила в собі Бога Слово, і через Тебе нам відкрилися ворота раю, тому з любов'ю взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, о Пресвята Богородице, є живим прикладом для всіх нас, бо Ти своєю чистотою, смиренням і вірою перемогла всі спокуси світу. Вчини і нас сильними в боротьбі з гріхом, щоб ми завжди взивали до Тебе. Радуйся, бо Ти являєш нам шлях до вічного спасіння. Радуйся, бо Ти зберігаєш нас від хитрощів лукавого. Радуйся, бо Ти подаєш нам мудрість і розсудливість у випробуваннях. Радуйся, бо Ти охороняєш нас від марноти світу цього. Радуйся, бо Ти провадиш нас до чистоти серця і віри. Радуйся, наша мати і заступниця, що в годину скорботи даруєш нам мир. Радуйся, невісто неневісне, радість спасіння нашого. Своїми молитвами Ти, пречиста Діво, рятуєш світ від погибелі і направляєш нас на шлях істини. Ти є матір'ю всіх стражденних і скорботних, і Твоє заступництво є для нас джерелом радості. Співаємо Тобі, Владичице, похвальну пісню. Алілуя! Ти є стовпом сили і надії для тих, хто молиться до Тебе. У випробуваннях і скорботах Ти завжди з нами, подаючи втіху і захист, тому з вдячністю промовляємо до Тебе. Радуйся, бо Ти ніколи не залишаєш нас у час скорботи. Радуйся, бо Ти охороняєш нас від напастей душевних і тілесних. Радуйся, бо Ти незгасне світло для тих, хто шукає правди Божої. Радуйся, бо Ти завжди оберігаєш нас під своїм омофором. Радуйся, бо Твоя молитва захищає нас від усякого зла. Радуйся, бо Ти даруєш нам мир у наших домівках і серцях. Радуйся, невісто неневісна, радість спасіння нашого. Ти, о пречиста Богородице, є непохитною твердиною віри для всіх, хто взиває до Тебе з любов'ю. Ти рятуєш від біди і вчиш нас жити у смиренній любові. Співаємо Тобі, Матір Божа, вдячне Алілуя. Твоя благодать і любов, о Пресвята Діво, осяють наші дні і наповнюють наші серця радістю і миром. Ти завжди приходиш на допомогу тим, хто покликав Тебе, тому з радістю звертаємось до Тебе. Радуйся, бо Ти є джерелом благодаті для всіх віруючих, радуйся, бо Ти втішаєш нас у годину скорботи і розпачу, радуйся, бо Твоя молитва захищає нас від спокус світу, радуйся, бо Ти відкриваєш нам шлях до вічного життя, радуйся, бо Ти є світлом для тих, хто шукає істини Божої, радуйся, бо Ти захищаєш нас від усякого зла і негараздів, радуйся, о невісто неневісна, радість спасіння нашого, Твоє життя, о пречиста Діво, є прикладом святої покори і довіри до волі Божої. Ти є нашою небесною покровителькою, і ми віримо, що через Твої молитви здобудемо спасіння, тому взиваємо до Твого Сина. Алілуя!
Ти, о Богородице, завжди приходиш на допомогу тим, хто в скорботах і стражданнях. Твоя любов і милосердя наповнюють наші серця надією, тому з вірою і любов'ю звертаємось до Тебе. Радуйся, бо Ти є наша потіха у скорботі і радості. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші духовні і тілесні недуги. Радуйся, бо Ти даруєш нам захист від усякого зла. Радуйся, бо Твоя молитва дає нам спокій і мир у душах. Радуйся, бо Ти завжди захищаєш нас від нападів ворога. Радуйся, бо Ти ведеш нас до Царства Божого. Радуйся, невісто невісне, радість спасіння нашого. Пресвята Богородице, Твоє ім'я є джерелом радості і потіхи для тих, хто вірить у Тебе. Ти є нашою вічною заступницею і покровителькою. Співаємо Тобі, Владичице, вдячне Алілуя. Ти, Пресвята Богородице, стоїш перед престолом Божим і молишся за всіх нас. Ти завжди готова допомогти кожному, хто кличе Тебе у скорботах і випробуваннях, тому з вірою і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, наша небесна заступниця, радуйся, що завжди чуєш молитви своїх дітей, радуйся, бо Твоя молитва приносить мир і втіху, радуйся, бо Ти провадиш нас до вічного спасіння, радуйся, бо Ти охороняєш нас від спокуси випробувань, радуйся, наша надія і спасіння перед престолом Божим, радуйся, о невісто невісне, радість спасіння нашого. Прославляємо Тебе, Пресвята Богородице, як нашу заступницю і покровительку. Ти не залишаєш нас у годину скорботи і завжди підносиш до Господа наші молитви. З вдячністю і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Ти, о Богородице, являєш нам силу своєї любові і милосердя. У кожному Твоєму ділі і молитві ми відчуваємо Твою присутність, тому з вірою і покорою звертаємось до Тебе. Радуйся, бо Ти є вічне джерело благодаті і радості. Радуйся, бо Ти втішаєш нас у годину скорботи і печалі. Радуйся, бо Ти завжди приходиш на допомогу у бідах і стражданнях. Радуйся, бо Ти ведеш нас до вічної радості у Царстві Небесному. Радуйся, бо Ти даруєш нам захист і охорону від сил темряви. Радуйся, бо через Твоє заступництво ми здобуваємо спасіння. Радуйся, невісто невісна, радість спасіння нашого. Ти, о Пресвята Богородице, є нашою непохитною твердиною віри і надії, Ти провадиш нас шляхом до спасіння і благословляєш наші труди. Молимо Тебе, будь нашою заступницею перед Господом, щоб ми вічно славили Його. Алілуя! Ти, о Богородице, завжди чуєш молитви тих, хто покликав Тебе з вірою і надією. Твоя любов і милосердя не знають меж, тому з благовінням взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти завжди з нами в скорботі і радості. Радуйся, бо Ти охороняєш нас від небезпеки спокус. Радуйся, бо Твоя любов наповнює наші серця благодаттю. Радуйся, бо Ти провадиш нас до вічного миру з Богом. Радуйся, бо Ти є світлом і надією для наших душ. Радуйся, бо Ти заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього. Радуйся, невісто невісне, радість спасіння нашого. О всеблага і вселаскава Мати, Пресвята Богородице, прийми наші смиренні молитви і благай Сина Твого, про прощення і милість для нас, недостойних, заступись за нас у всіх скорботах і небезпеках, щоб ми вічно славили Господа, співаючи Алілуя. О всеблага і вселаскава Мати, Пресвята Богородице, прийми наші смиренні молитви і благай Сина Твого, про прощення і милість для нас недостойних, заступись за нас у всіх скорботах і небезпеках, щоб ми вічно славили Господа, співаючи Алілуя. О всеблага і вселаскава Мати, Пресвята Богородице, прийми наші смиренні молитви і благай Сина Твого про прощення і милість для нас недостойних, заступись за нас у всіх скорботах і небезпеках, щоб ми вічно славили Господа, співаючи Алілуя. Ангели на небі з трепетом споглядають Твою велич, Владичице, і в покорі вклоняються перед Тобою, бачачи, як через Тебе здійснилося велике таїнство спасіння, бо Ти стала живим храмом Бога, який втілився в Твоєму лоні, з подячними серцями прославляючи Тебе, взиваємо. Радуйся, ковчегу Нового Завіту, що несеш спасіння всьому світу. Радуйся, живий храми Пресвятого Бога, радуйся, бо Ти породила сонце правди Христа, Спасителя нашого. Радуйся, бо Ти знищила гріховну тьму. Радуйся, бо через Тебе оновлюється падіння людське. Радуйся, бо Ти відкрила рай для нащадків Адама. Радуйся, о невіста неневісна, радість спасіння нашого. Обрані від усіх родів цариці неба і землі Пресвятій Богородиці, яка в лоні своєму безсіменно носила Спасителя світу і дарувала всім людям спасіння, ми недостойні, з покаянними піснями приносимо похвалу. Ти, о Мати милосердя, прийми наші моління і від усяких бід визволи нас, щоб з вірою і любов'ю взивали до Тебе. Радуйся, о невіста неневісна, радість спасіння нашого. О Пресвята і преблагословенна Владичиця наша Богородиця, Діва Марія, з глибини сердець наших величаємо Тебе, як Матір Божу, і прославляємо Тебе за всі милості Твої, які Ти, о милостиво, дарувала нам недостойним рабам Твоїм. Ти, о всеблага Мати, не перестаєш молитися за нас перед престолом Всевишнього, захищаєш нас від видимих і невидимих ворогів, покриваючи нас своїм святим і всемогутнім омофором. Сьогодні, припадаючи до Тебе з покірливими серцями, ми приносимо Тобі подяку за Твою невимовну любов і постійну опіку, якими Ти огортаєш нас. Прийми, о пречиста Владичице, наші смиренні молитви і подячні виголоси, і молися за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він, як милосердний, простив нам гріхи наші, зміцнив у вірі православній, у надії любові та дарував нам свою благодать для спасіння. О, преблагословенна Мати Божа, Ти наше прибіжище і надійна покровителька, поможи нам завжди виконувати святі заповіді Твого Сина і нашого Спасителя, і веди нас шляхом істинного спасіння, огорни нас своїм небесним заступництвом, захисти від усякого лиха і спокус, збережи нас під покровом Твоїм у житті цьому і в годину смерті нашої. Молися, щоб ми удостоїлися увійти в Царство Небесне, де за всіма святими будемо прославляти Пресвяту Тройцю Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице Діво Марія, чистий покрови світу і непорушна стіна вірних, зі смиренням, трепетом і вірою припадаємо до Тебе, Всесвята Мати Господа нашого Ісуса Христа. Напишіть імена та прохання в коментарях. Знаємо і віримо, що Ти є невсипущою молитовницею за нас грішних, заступницею перед престолом Божим і покровителькою всіх, хто до Тебе з надією звертається. Прийми, о преблагая, ці смиренні моління наші, і з висоти слави Твоєї поглянь на земні страждання наших душ і тіл. Захисти нас, рабів Твоїх, від усякої біди, від вогню і меча, від стріл ворогів, видимих і невидимих, від стрімкого полум'я ракет і смертоносних обстрілів, своїм небесним покровом покрий нас, як колись покрила Ти своїм омофором міста вірян, так і нині покрий усю землю нашу, вірних Твоїх, від нещастя і руйнувань, о Мати Божа, вічна молитовниця за рід людський, Ти, що стоїш перед престолом Господнім, споглянь на наші скорботи і нужди, зішли мир Твого Сина на землю нашу, вгамуй ненависть, злобу й ворожнечу, щоб не зводилися на нас смертоносні тіні війни. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, збережи нас під Твоїм покровом у час цих страшних випробувань, захисти від куль і вибухів, від злоби людської і демонської, як колись охороняла Ти народ свій від нападів ворогів, о Владичице Небесна, утіху скорботних і заступниця тих, хто в бідах, вимоли у всемилостивого Господа нашого миру, спокою і благословення для народу нашого, нехай оминуть нас удари війни, і нехай в душах наших запанує тиша і радість від Твоєї присутності. Піднеси нас у час небезпеки під своїм святим омофором, щоб у момент найбільшої скорботи ми змогли знайти в Тобі силу і спокій. О всеблага і милосердна Мати Божа, Ти є непохитною стіною невичерпної надії для всіх, хто з вірою до Тебе звертається, спаси нас від загибелі, веди до життя вічного, визволяючи від видимих і невидимих небезпек, від страху і тривог, від руйнувань і злиднів, захисти наші домівки, наших близьких, наші міста і села, і всю землю нашу, щоб у мирі безпеці ми могли служити Господу нашому і прославляти Його святе ім'я повіки. Благаємо Тебе, о Діво пренепорочна, життя нашого заступниці, моли Сина Твого за нас, щоб утвердив мир, зберіг нашу землю і дарував сили нам недостойним витримати ці випробування. Просимо Тебе з вірою і любов'ю, бо Ти є надія наша і через Тебе молимо Господа, бо Ти є мати життя і світла, заради Твоєї любові і великого милосердя, о Пресвята Богородице, тиха радость вірних, Ми підносимо до Тебе наші серця і душі в молитві, просячи Твого небесного заступництва і могутнього захисту, почуй нас і не залишаючи скорботи, бо Ти покров наш, наша допомога і наша надія нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.